Вітаю! Розбираємо сесію НМТ шосту, другу зміну. Перше у нас відео з цієї сесії, воно завдання містить на відповідність і завдання з короткою, не з короткою відповіддю, а завдання з варіантами відповіді. Поїхали. Перше завдання: 3 помножити на мінус 1 п'ятнадцяту. Ми можемо, по-перше, плюс на мінус – це у нас буде від'ємне число. Уже у нас або В, або Д лише залишається, тому 3 – це 3 перших, 1 п'ятнадцята, і скорочуємо, залишається 5, але воно в знаменнику, тому мінус 1 п'ятнадцята. Ой, я перепрошую, мінус 1 п'ята. Це варіант Д. Наступне завдання. <clears throat> На сайт інтернет-магазину надійшло замовлення на придбання свічки у формі призми. Призма – це у нас, очевидно, варіант Г. Наступне завдання. На відрізку АБ вибрано точку М. Є у нас зображення. АБ у нас повністю 26, АМ у нас 8. Потрібно відстань від середини відрізка АМ, це у нас серединка буде, до точки Б. Дивіться, можна знайти повністю відрізок МБ, знайти і додати два кусочки. А можна від 26 відняти ось оцю половинку АМ. Половинка АМ – це буде 4, тому 26 мінус 4 – це 22. Але можна було і іншим способом. Тут 4, 26 мінус 8 – це 18, і додати 4 і 18. Таким теж можна способом. Наступне завдання. Іван продає ручки. Одна ручка 5 гривень, набір з трьох ручок 10 гривень. Покупець придбав у Івана 80 ручок. Якою найменша сума буде найменша сума за цю покупку? І так, 80 ручок. Якби у нас йому потрібно було 81 ручка, це б число ділилось на 3. І якщо ми поділимо на 3, це було б 27. 27 наборів з трьох ручок. Але йому не потрібно 81, йому потрібно 80, тому він купить 26 наборів по 10 гривень, це буде 260 гривень. І ще дві ручки по 5 гривень, це буде 270 гривень, він заплатить за 80 ручок. Але тут така задача трошки спірна, тому що за 270 гривень він може 81 ручку придбати, а потім ще й одну продати і заплатити <laughs> 275. Але тут таких варіантів не надається нам, тому тут немає що думати, він насправді заплатить 270 гривень за своїх <clears throat> 80 ручок. Завдання наступне.
У паралелограмі ABCD бісектриса кута А 60 градусів перетинає сторону BC. Так, давайте так, одразу будемо. Бісектриса кута А, бісектриса ділить кут навпіл, тобто тут буде по 30. БК 8, КЦ 6, площа паралелограма. Площа паралелограма – це у нас сторона на сторону на синус кута між ними. Кут між ними є 60, тому ми зупинились на цій формулі. 8 додати 6 – це 14. Сторона АД у нас 14. Залишилось знайти ось цю сторону. Бісектриса, якщо нам дана, це задачі можуть бути для паралелограма, для прямокутника, для трапеції. Оскільки у нас протилежні сторони паралельні, є в нас внутрішні різносторонні при паралельних прямих і січних, тобто цей кут і цей кут рівні. Тобто тут також 30. Тоді у нас трикутник АБК рівнобедрений, і ось у нас що виходить, бічна сторона або інша сторона паралелограма у нас 8. Тому наша площа буде 8 на 14 і на синус 60 градусів. Синус 60 в таблиці довідкових матеріалах корінь з 3 на 2. Тому 8 на 14 на корінь з 3 на 2 скорочуємо. І будемо мати 8 на 7 – 56 коренів з 3. Це у нас варіант А. Наступне завдання. Добуток. Ми бачимо, що у нас в дужках вирази, які утворюють формулу різниці квадратів. І це буде корінь з 2 в квадраті, це 2 відняти а в квадраті. І це у нас варіант Б. Якщо вам не видно, що це формула, це не страшно, ви можете дужку на дужку перемножити. Єдине, що треба обережно, тому що має бути 4 доданки. Корінь з 2 на корінь з 2, корінь з 2 на а, а потім ще ось таким чином. І після зведення подібних доданків ви також отримаєте таку відповідь. Завдання наступне. Логарифм десятковий від 4, додати логарифм десятковий від 25 тисячних. За властивостями логарифмів ми бачимо, що в нас однакова основа, до речі, ЛГ, це значить, що логарифм за основою 10. Але ми не отакий запис використовуємо, а ось такий. Тим не менше, у нас однакова основа, це буде логарифм десятковий від, і підлогарифмічні вирази у нас перемножаються за властивістю, яка в довідкових матеріалах у вас є. Тоді це буде логарифм десятковий, множимо, це буде 25 на 4, це буде 100, і 3 знаки після коми, це буде 0,1. 1 десята, дивіться, я навіть запишу десь звичайним дробом, і навіть запишу ще ось так, 10 мінус першому. І ми бачимо, що логарифм десятковий це буде отак, логарифм за основою 10 від 10 мінус першому, і це дорівнює мінус 1, це варіант Г.
Тому що для того, щоб отримати 10 в мінус першому, ми 10 маємо піднести до мінус першого степеня. Бо логарифм – це показник степеня. Ось він, мінус 1. Завдання наступне. Нерівність маємо найпростішу. Переносимо 9, при цьому змінюємо знак на протилежний, це буде мінус 9. Ділимо на 3. Мінус 9 поділити на 3 – це буде мінус 3. Ікси менші або дорівнюють мінус 3. Зафарбований кружечок, і це у нас числа, які лівіше від мінус 3, це від мінус нескінченності до мінус 3, це варіант Б. Наступне завдання. Одне з найпростіших також, 900 занять, Google Meet, Zoom, Teams. У Teams. Дивимось, Teams у нас найтемніше, ось наше Teams. Воно всього 900, тому воно точно не 600, не 500, навіть не 450. Якщо ми 450 поділимо навпіл, 450, дивіться, це половина. Якщо ми 450 поділимо навпіл, це буде 225. Очевидно, Teams менше, ніж половина половини. Тому це навіть не Г, тому тільки Б. Наступне завдання. Графік функції паралельно перенесли на 4 одиниці праворуч вздовж осі Х. <clears throat> Якщо ми переносимо вздовж осі Х, це означає, що ми цю четвірку маємо або додати, або відняти до х. Тобто, якщо ми, дивіться, у нас є тут, у нас є ось варіанти, я вам на них покажу. Ось це мінус 4 і ось це плюс 4, воно вказує на те, що ми по y носимо, тому що додається до всієї функції, до всього. Ось у нас y весь, і ми до нього додаємо 4 або віднімаємо 4. Тобто це по y ми несемо вниз, це по y ми несемо вверх. 4, якщо множиться, то це у нас розтягується вздовж y, видовжується вона. Y був одиничкою, став четвірочкою, при тому ж самому х, тому це нам також не підходить. Коли в нас носиться по х, ми додаємо або віднімаємо до х. Але якщо по y у нас було мінус 4, то ми вниз несли, то по х зовсім навпаки. Якщо плюс 4, це ми несемо у від'ємному напрямку. Якщо мінус 4, це ми несемо у додатньому напрямку. Якщо у нас праворуч, це в додатньому напрямку, то це варіант Д. Наступне завдання.
Які з наведених тверджень є правильними? Існує ромб, у якого менша діагональ дорівнює стороні. Давайте ми розглянемо з вами ромб. <clears throat> Припустимо, що існує ромб, в якого менша діагональ дорівнює стороні. Дійсно, таке може бути, тому що є у нас в ромба всі сторони рівні, і якщо менша діагональ дорівнює, там утворюється рівносторонній трикутник. Отже, в нього 60 градусів, тоді інший кут 120 градусів – це нормальний ромб, дуже часто він зустрічається в задачах, тому справді він існує. Далі висота будь-якого ромба більша за сторону. Якщо ми проведемо в ромб висоти, то ось там у нас утвориться трикутник, який містить і висоту, і сторону. І цей трикутник прямокутний, і у ньому висота – це катет, а сторона – це гіпотенуза. Не може бути гіпотенуза менша за катет, тому тут у нас не може бути такого. І третє, діагональ будь-якого ромба ділить ромб на два однакові трикутники. Так, це справді так, тому що у нас буде трикутники будуть рівні за трьома сторонами, тому що в ромба всі сторони рівні, і діагональ буде спільною стороною. Тому це також правильна відповідь, і тому в нас перше і третє – це варіант Г. Наступне, скільки коренів має рівняння, належить проміжку від 0 до π? <clears throat> Ми можемо так само, як ми робили це з синусами, косинусами в попередніх завданнях, можемо це за графіком. Пам'ятаючи, що тангенс у нас, тангенс – це синус на косинус, він не існує в тих точках, яких косинус дорівнює нулю, тобто в косинус дорівнює нулю у нас в π на 2, мінус π на 2, в 3 π на 2, і проходить через 0. Ось таким чином у нас тангенсоїда буде проходити. І від 0 до π, від 0, ось у нас π, ось в цих межах. 1 поділити на корінь з 3, це якесь число собі менше одинички, ось у нас буде така пряма. І ми бачимо, що у нас, давайте я по іншим кольорам наведу, в яких межах нам потрібно ось звідси до цієї точки. Ми бачимо, що у нас тільки одна точка перетину. Якби у нас було до 3 пі на 2, там була б ще одна, бачите? А так в межах від 0 до π у нас тільки одна вітка тангенсоїди перетинає цю пряму. Тому один корінь. Можна було б по одиничному колу, але я думаю, що тут буде вам найкраще зрозуміло.
І в довідкових матеріалах подивитися, якщо там в табличці які дані є, і від 0 до π, подивитися, скільки там чисел, значень 1 поділити на корінь з 3 зустрічається. Таким чином теж можна схитрувати. Наступне завдання. Загальний член геометричної прогресії задано формулою і знайти четвертий член. Дуже легке завдання, насправді, тому що якщо є загальна формула, то який порядковий номер ми просто замість n маємо підставити у нашу формулу на той номер, який нам потрібно знайти. Тобто b четверте дорівнює 7 помножити на 3, 4 відняти 2. 4 відняти 2 – 2, 3 в другому – це 9, 7 на 9 – 63, це варіант Б. Завдання наступне. Розв'яжіть систему рівнянь. У нас знову дробово-раціональна система. Не дуже вона зручна, не дуже нею хочеться працювати. Дробово-раціональне рівняння перше. Ми можемо скористатися способом таким, що перемножити за пропорцією навхрест, але при цьому пам'ятати, що у нас х додати y не має дорівнювати нулю, тобто x і y не мають бути протилежними числами. Це у нас ОДЗ. Х не дорівнює мінус y. Пам'ятаємо це і методом пропорції скористаємось, будемо мати х додати y дорівнює, ось я мінус 2 на 3 буду множити, буде мінус 6. Тобто я навхрест перемножила добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, тільки я почала з середніх членів. Далі 2х відняти y дорівнює 12. Знову ми звели систему нашу до лінійної системи, в якої спосіб додавання уже готовий. Уже все готове для способу додавання, y у нас при цьому знищиться. Додаємо, буде 3х дорівнює 6, х дорівнює 2. Підставляємо в перше рівняння нашої утвореної системи, буде 2 додати y дорівнює мінус 6, тоді y дорівнює, переносимо двійку, змінюємо знак, буде мінус 6 мінус 2, y дорівнює мінус 8. Бачимо, 2 і мінус 8, вони не протилежні, тому все нормально, у нас не буде нулю дорівнювати їх сума. І добуток шукаємо 2 на мінус 8, мінус 16, це у нас варіант D. Рухаємось далі. У прямокутній системі координат на площині задано ламану.
І спільних точок ламаної з графіками функції. Перший графік y дорівнює π на 2, такий, що може декого розгубити, розфокусувати, але π на 2 – це число якесь. Π – це у нас 3,14 поділити на 2, це буде трішки більше, ніж 1,5. І це пряма паралельна осі х. Десь вона в 1,5. Тому ось так, і вона буде паралельна до нашої частини ламаної BC, тобто спільних точок у них буде жодної. Перше А. Друге. Y дорівнює косинус х, косинусоїда у нас в одиниці, мінус π на 2, в π на 2 вона дорівнює 0. Отаким чином вона буде проходити. Тому у нас буде три точки спільних. Друге Г. Третє. Х квадрат плюс 1. Х квадрат – це наша парабола, вітками вгору, через 0, 0 проходить, плюс 1 – це піднята на одиничку вгору. Наша парабола, вона почнеться ось в одиничці і буде таким чином проходити. Тому одна спільна точка, тому третє Б. Завдання виконане, рухаємось далі. <clears throat> Завершальне завдання цього відео. Отже, є у нас рівнобічна трапеція, бачимо, діагоналі взаємно перпендикулярні бачимо. КМ середня лінія трикутника АОД. Добре. БО 6 коренів з 2. 6 коренів з 2. КМ 12. КМ 12. І БЦ потрібно знайти відрізок. БЦ. <clears throat> Зараз я візьму інший колір. Ось у мене ось цей трикутник. Так як у мене рівнобічна трапеція, трикутник БОЦ в мене буде рівнобедрений. Він рівнобедрений і він прямокутний. І у нього 6 коренів з 2 бічна сторона. Можна за теоремою Піфагора знайти БЦ. А можна, якщо ви знаєте, що рівнобедрений прямокутний трикутник, дивіться, це частина квадрата. І якщо у мене сторона квадрата А, то діагональ А корінь з 2. В даному випадку, якщо у мене 6 коренів з 2 – це сторона, то для того, щоб знайти діагональ, мені треба домножити її на корінь з 2. Тому BC дорівнює 6 корінь з 2 помножити на корінь з 2. Ви можете за теоремою Піфагора перевірити і отримати та ж саму величину. Корінь з 2 на корінь з 2 – це 2, тому 6 на 2 – це 12.
Тому перший варіант А. Далі АД, оскільки КМ середня лінія дорівнює половині третьої сторони, тому АД буде 24. Друге Д. Далі висота трапеції АБЦД. Щоб знайти висоту трапеції АБЦД, давайте ми скористаємось ось чим. Я зараз витру свої позначення всі. І <clears throat> покажу вам спосіб, який використовується часто при розв'язуванні таких задач в трапеції. Дивіться, є спосіб, який називається метод паралельного перенесення. Ми візьмемо діагональ BD, перенесемо її на <clears throat> відрізок BC. Ось таким чином. Що ми будемо мати? Тут у нас було 12, тому тут 12, тут 24. Тому вся сторона буде 32. <clears throat> Кут оцей прямий, він перенісся сюди. І ми отримали прямокутний трикутник. Причому, якщо ця трапеція була рівнобічна, то у нас діагоналі були рівні, тому ось у нас він рівнобедрений та ще й прямокутний. І якщо я в ньому опущу висоту, це буде висота нашої трапеції і також це буде висота нашого трикутника. Але оскільки він рівнобедрений, то ця висота співпаде з медіаною. А оскільки він прямокутний, то медіана прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, тобто 32 поділити на 2 – це 16. Давайте ми ще раз не 32. Дивлюсь, немає такий варіант відповіді. 24 додати 12 – 36, а не 32. І 36 поділити на 2 – це 18. Варіант В, третє В. Отже, один із методів, він зустрічається, коли особливо площу нам потрібно знайти трапеції, от, а у нас відомі діагоналі, наприклад, там, то ми проводимо паралельно, і тоді маємо трикутник, площа якого дорівнює площі трапеції. Ось, чи в такому випадку це було дуже зручно. Інакше, чи можна було знайти? Можливо, і можна було б, якщо б ми довели з вами, що цей трикутник, ну, можливо, ну, давайте ми зараз спробуємо.
Якщо б ми опустили просто опустили б просто висоту, тут би ми довели, якщо прямий кут, тут у нас є, то ні, цей нам прямий кут не допоміг би. Якщо у нас рівнобічна трапеція, діагоналі рівні, чи довели б ми, що у нас ось цей трикутник рівнобедрений, якби ми довели, що тут 45 градусів, то <clears throat> нам би вдалося довести, що 12 тут попроводити, мабуть, ну це було б довше. Не буду, мабуть, я зараз міркувати, дуже багато в мене слів, мабуть, з'явилося. Найкращий спосіб, ось такий, як я вам показала, паралельно перенести діагональ, це найшвидший. Проте я впевнена, що інші способи також тут допустимі. Можливо, вони також будуть гарні. Якщо у вас є такі методи, діліться з ними в коментарях, для того, щоб ті, хто готується до НМТ, якщо їм цей був незрозумілий, можливо, ті, що ви запропонуєте, їм будуть краще підходити, тому прошу, діліться і допомагайте один одному в підготовці. Ми з вами зустрінемось у наступному відео, де розберемо решту 4 завдання цієї сесії. До зустрічі! Слідкуйте за каналом.